Сьогодні розпочинає свою роботу 45-й всесвітній економічний форум у швейцарському місті Давос. Без сумніву, це найавторитетніший бізнесовий форум світу, котрий включив у свою орбіту не тільки світову економіку, але й державну владу. У зустрічі візьмуть участь приблизно 3000 делегатів із більш ніж із 140 країн світу. Справжніми господарями плоттю і кров'ю Давоського форуму стануть більш ніж 1500 бізнесменів, які зберуться на швейцарському курорті для обміну думками та ідеями. А якщо поталанить, то й для неформального укладення угод. Прибуде також не менше 40 очільників найвпливовіших держав світу, включаючи держсекретаря США Джона Керрі, канцлера Німеччини Ангели Меркель, президента Франції Франсуа Оланда та прем'єра держави КНР. Форум у Давосі хоч і декларує свій геополітичний характер і залучає до роботи громадських активістів, проте працюватиме не над вирішенням світових проблем, а над мінімізацією збитків, які ці проблеми можуть завдати бізнесу. Саме тому окрема дискусія буде присвячена питанню України. Вона відбудеться під головуванням президента Петра Порошенка і запланована сьогодні приблизно о 16 годині за київським часом. Телеканал «Еспресо» транслюватиме наживо усі найважливіші події форуму. До речі, президент Петро Порошенко скоротить свій візит до Швейцарії і в зв'язку із ситуацією в Україні вже сьогодні повернеться у Київ.